Давайте подивимося, який кармічний урок зараз ви проходите. Нікого не загадуйте, думаємо лише про себе. Який кармічний урок ви зараз проходите? Який кармічний урок? Ну, багато хто проходить кармічний урок на багату сім'ю. Тут тема багатства духовного і тема багатства фінансового. Тобто в когось тут стоїть кармічна задача в роду стати першим мільйонером, якщо їх не було до вас. От прям почуйте мене. Ви кармічний урок цей проходите зараз, можливо, вступили, можливо, тільки зайшли в цю проработку. А далі, чи ви пройдете її, оцей кармічний урок, залежить від вас. Ви можете проходити все життя і не пройти. Тому рід прям, тому що десятка пентаклів – це рід, прийшов до вас сьогодні і каже, що у вас задача вивести рід на інший рівень. Ну, до першого мільйона доларів, навіть я скажу, до першого. Не гривень, доларів. Да, вам відкриваються дороги, вам даються шанси. Чи берете ви ці шанси, залежить тільки від вас. Але рід вам сьогодні передає, що ти поступово, крок за кроком наближаєшся до цієї, в когось мрія, в когось взагалі таке в голові не малюється. Ну, у вас така місія в роду. І кармічний урок такий зараз ви проходите. Але у вас тут є багато страхів по місяцю, у вас багато сумнівів, у вас багато непропрацьованих кармічних уроків відносно фінансів. Це в тому числі родові програми, це ваші кармічні вузли з минулих втілень, які треба розв'язувати, тому що це на сьогоднішній день перекриває вас до того вашого успіху фінансового, до ваших мільйонів. Тому по карті місяця своїми страхами треба працювати. Місяць, карта місяця – це наша підсвідомість. Саме в підсвідомості це наша флешка, як я кажу, де записана вся інформація, ДНК роду, ваші минулі втілення, да, і ваші блоки, страхи, які вже на сьогоднішній день ви сформували і отримали з дитинства. І от з цією вашою підсвідомістю треба працювати. Ви мене запитаєтесь, як? Іти до хорошого спеціаліста в регресі, в практиках це пропрацьовувати. Хто бажає до мене на регрес в практики, пишіть мені в Директ, записуйтесь на індивідуальні консультації. Починаємо з консультації, що ви хочете пропрацювати, куди вам рухатись, які у вас блоки, і далі приступаємо до індивідуальної роботи. Рід передає, що він захищає і буде вам допомагати на шляху цієї проработки, тому що рід в цьому зацікавлений. Рід передає вам, що на сьогоднішній день ви знаходитесь в підвішеному стані відносно матеріальному, відносно фінансів, і просить вас виходити з ролі жертви. Підказки рід вам також дає через сни, через мене, через таких провідників, як ви. І тут йде вам якесь навіть попередження. Яке попередження?
Попередження. Попередження за якісь ревнощі по справедливості, претензії, образи в сім'ї, в любовній темі. А чому це нам показують? Ага, дивіться, тут таке попередження від роду для вас. Як зачасту ми дивимося, одне випливає інше. Вам дають зараз питання про працювання матеріального світу. Ваш власний, вашої сім'ї, якщо у вас є партнер. Да? І попереджають вас, що якщо ви не будете займатися цією своєю кармічною задачею, а ваша душа взяла на себе роль, дала згоду, що да, мені буде важко, але я це буду працювати в роду, то буде мінятися ваша доля. Якщо ви скажете, що вона там меле, оце на своїх розкладах, хай сидить сама пропрацьовує. Я вам відкрию таємницю, пропрацьовуюся, результати бачу. Хто хоче так само, будь ласка, в роботу індивідуально. І якщо ти відмахнешся від цієї своєї задачі, цю задачу вибрала ваша душа і ваш рід, то далі тебе чекає розпад твоєї пари. Дивіться, це партнерство просто у вас там з чоловіком якимось, чи це у вас сім'я, вас далі чекає, цього чоловіка будуть прибирати. Я записувала, пояснювала вам, зайдіть на сторінку, передивіться, перечитайте, чому, коли відьма не розпаковується, чому чоловіка забирають через смерть. Саме тому, що вона не в місії. Да? І от ви скажете, не треба мені багатства, не треба мені нічого, я буду жити так, як жили мої предки. Предки від вас хочуть іншого, душа ваша від вас хоче іншого. Тому попередження, якщо ти не займаєшся своїм матеріальним ростом, пропрацювання своїх блоків далі вдарять по особистому житті. Тоді ти лишишся сама на дні або лишишся на дні, і тоді вже в тебе, і тоді таким чином тебе заведуть в жорстку трансформацію. Тому, якщо для тебе важливо те, що ти маєш зараз, свідомо заходь в цю трансформацію, свідомо копайся в цьому. Да, тобі допоможе якась королева жезлів. Королева жезлів – це провідник, це наставник, да, яка може вас вести. Якщо ви бачите в мені свого наставника-провідника, записуйтесь на консультацію, ми домовимося з вами про час. Саме коли ви підете працювати з нею в роботу, з наставником, ви з п'ятерки пентаклей, де ви сидите в нужді, де вам там на самі найголовніші потреби закриваються, ви виходите в радість і в родючість. Тобто, да, завтра на вас мільйон не впаде, коли ви зробите одну практику, але поступово працюючи над собою, над своїми страхами, пропрацьовуючи різні трешові історії, сценарії в роду, ви відкриваєте дорогу на ізобілля собі, своїм дітям. Да? І своєму чоловіку, в тому числі, якщо він у вас є. Оце вас приведе до успіху матеріальному. І ви поступово будете виходити на інший рівень своєї Своє багатства, да. Поки ви будете ходити в масках, поки ви будете ходити за 3 копійки на роботу, нічого хорошого з цього не буде. Вам треба виходити в звізду. Можливо, ви на сьогоднішній етап і знаходитеся на такому роздоріжжі, можливо, мені відкривати бізнес, можливо, мені кидати найм. Якщо ви про це задумувались, да, вам туди. Да, зразу мільйони не падають, але треба вчитись, треба розвиватись, розвивати якісь свої навички, свої хобі, використовувати свої скіли, які ви отримали на попереднє місце роботи. Це все в своїй роботі, в своїй діяльності треба використовувати. Умовно, ви були бухгалтером, відкрили ФОПа, так ви свою бухгалтерію ведете і вже не оплачуєте бухгалтеру. Якщо мені треба юридичний скласти якийсь договір, я сідаю, його складаю. Я не оплачую юристу за його роботу. Оце і називається використовувати свої скіли. Якщо ви були продажником в якомусь відділі маркетингу, повірте, маркетинг в своїй особистій справі вам катастрофічно необхідний. І оці скіли й використовуєте в своєму напрямку. Рід і ваша душа хоче, щоб ви виходили в зірку. Можливо, відкривати бізнес, можливо, сіяти на сцені, співати, танцювати, малювати, піти в езотерику. Тут мене прийшли дивитися зв'язні душі. Зв'язні душі не можуть працювати в наймі, вони там погибають, вони не можуть бути під впливом якихось людей, які диктують, як їм жити. Ну, це звізда, про що говорити. Я сяю, я ділюся своєю енергією, мене бачать, я себе показую, мене бачать. Поки я себе не показую, поки я не заявляю світу, що я вмію, який в мене досвід, ніхто до мене не прийде. Зрозумійте просту істину. Для того, щоб люди знали, що ви є, треба себе десь презентувати. З того ресурсу, який у вас тут і зараз є. Да, не всі мають там грошей для старту, а їх і не треба, треба мати бажання. Треба мати стола, треба мати свій інструмент, чим ви займаєтеся, да, умовно, і клаптик якоїсь свого місця в квартирі, який просто прикрасити. Ось і все. Хто хоче, шукає можливість, хто не хоче, шукає оправдання. Успіху вам!